Привіт, друзі котолюби! Ви коли-небудь помічали, що ваш котик, здається, любить одну людину в будинку більше за всіх? Він спить тільки з нею, муркоче лише їй і приходить, коли кличе лише вона. У той час, як до інших він ставиться, м'яко кажучи, байдуже. Чому так відбувається, давайте розберемось. Вони обирають свою людину. Котики – це створіння, які покладаються на свої відчуття. І це стосується людей. Вони обирають ту людину, яка, на їхню думку, є найбезпечнішою, найнадійнішою та найкомфортнішою. Цей вибір часто не пов'язаний з тим, хто годує кота чи грається з ним найбільше. Це про індивідуальну енергію. Ви їм даєте більше уваги. Коти, як і люди, цінують увагу. Якщо ви багато розмовляєте з ним, гладите його, коли він муркоче або просто спокійно сидите поруч, ви будуєте з ним міцний зв'язок. Інші люди можуть цього не робити, і кіт це помічає. Ви людина без загроз. Котики дуже чутливі до поведінки людей. Якщо ви намагаєтесь взяти їх на руки силоміць, гучно розмовляєте або робите різкі рухи, це може сприйматися як загроза. Коти віддають перевагу людям, які поводяться з ними спокійно та ненав'язливо. Ви пахнете правильно. Уявіть собі, що ваш запах – це для кота особливий код. Коти впізнають членів своєї стаї за запахом. Якщо ви і ваш кіт проводите багато часу разом, ваш запах для нього стає запахом безпеки та дому. Ви їхній співрозмовник. Ви, напевно, помічали, що коти розмовляють. Кожен м'явк, муркання чи шипіння має своє значення. Якщо ви навчитеся розуміти їхню мову, реагувати на неї, то ваш зв'язок стане набагато міцнішим. Тож, якщо ваш котик обирає лише вас, то це не просто так. Це знак, що ви маєте особливий зв'язок з цією пухнастою істотою. Це означає, що ви заслужили її довіру та любов. Підпишіться на наш канал, у нас дуже багато цікавих відео про наших пухнастих друзів.